Сьогодні в відео: жахлива травма Альфонсо Девіса. ФІФА оголосила призові за клубний чемпіонат світу. Атлетико Мадрид продовжив контракт з спонсором. Роман Яремчук підписав особистий контракт із Адідасом. Ілля Забарний зацікавив відомий клуб із Італії. Назарій Русин покине Сандерленд літом. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Офіційно Жан Кевін Огюстен продовжить кар'єру в польському Моторі з Любліна. Вест Хем готується до підписання півзахисника Сандерленда Кріса Ріга. Мілан планує посилити атаку і розглядає підписання Ноні Мадуеке як одну з головних цілей. Зацікавленість Мілана пов'язана із можливим відходом Рафаеля Леау, якого хочуть підписати ПСЖ, Барселона та сам Челсі. Мілан впевнений, що зможе домовитися про трансфер за суму близько 40 мільйонів євро. Атлетико Мадрид розглядає можливість підписання Ромеро з Тоттенгема. Він є трансферною мрією Сімеоне. Крістіано Джунтолі опинився під тиском після звільнення Тьяго Моти. Його майбутнє в Ювентусі також під питанням, особливо якщо команда не зможе кваліфікуватися до Ліги чемпіонів наступного сезону. Серед можливих кандидатів на заміну розглядають як вільних агентів, наприклад, Хасана Саліхаміджича, так і фахівців із діючими контрактами, зокрема Мехді Бенатію. Баварія підтвердила, що Альфонсо Девіс отримав розрив хрестоподібної зв'язки та вибув на 6 місяців. Також Дайо Упамекано пропустить кілька тижнів через проблеми з лівим коліном. Мілан та Наполі розглядають варіант купівлі півзахисника Деяна Кулушевські. Тоттенгем просить за гравця 50 мільйонів фунтів. Футбольна федерація Сурінаму зробила пропозицію форварду Лідсу Жоелю Піру представляти країну на міжнародному рівні. Гравець має громадянство Нідерландів, але також має коріння в Сурінамі, тому може змінити футбольне громадянство. Тим паче, що за дорослу команду Нідерландів він ще не грав. Однак футболіст відмовився від цієї пропозиції. Реал Мадрид, Арсенал і Ноттінгем Форест стежать за захисником Роми Еваном Ндіка. Байер Леверкузен розглядає можливість підписання Малика Тіауа з Мілана. Контракт футболіста із Міланом розрахований до 2027 року, а його вартість оцінюється у 20 мільйонів євро. У Барселоні одноголосно хочуть купити Ісака, вже відбулися перші переговори. Однак Барселоні необхідно продати деяких гравців для звільнення фінансів на купівлю Ісака. У клубі не хочуть повторення ситуації з Ольмо, під час реєстрації якого виникли труднощі. ФІФА оголосила призові за клубний чемпіонат світу. Розподіл призових буде виглядати так: 2 мільйони доларів за перемогу в груповому етапі, 1 мільйон за нічию в груповому етапі, 7,5 мільйонів за вихід у 1/8 фіналу, 13 мільйонів 125 тисяч за вихід у чвертьфінал, 21 мільйон за вихід у півфінал, 30 мільйонів для фіналіста, і переможець може заробити до 125 мільйонів доларів. Італійська Рома визначила список претендентів на пост нового головного тренера команди. Як повідомляється, в шорт-лист увійшли 4 місцевих спеціаліста: Йдеться про кандидатури Мауріціо Сарі, Массіміліано Алегрі, Вінченцо Монтели та Джан П'єро Гасперіні. Андреас Крістенсен відновить тренування з усією командою найближчими днями. Очікується, що футболіст зможе повернутись на поле через 15 днів. Нова зарплата Нуну Мендеша на момент продовження контракту становить 9 мільйонів 600 тисяч євро на рік. Раніше лівий захисник парижан отримував 1,5 мільйони євро на рік. Літнє трансферне вікно для Ліверпуля буде одним із наймасштабніших за останні роки. Барселона задоволена нинішньою грою Френкі де Йонга, однак клуб очікує, щоб Флік ухвалив рішення про продовження його контракту, а також визначив своє бачення ситуації з Гаві. Якщо де Йонг залишиться в команді, то Барселона не буде підписувати ще одного півзахисника. Атлетико Мадрид та Google Cloud досягли угоди про продовження партнерства на наступні два сезони. В рамках угоди офіційний партнер клубу з кібербезпеки надаватиме послуги чоловічим командам, як це вже робиться з жіночими командами з минулого сезону. Астон Вілла почала переговори з Бубакаром Камарою щодо нового контракту. Його вважають великим гравцем для Унаї Емері та ключовою частиною майбутнього Вілли. Барселона придивляється до правого захисника Райо Вальєкано Андрія Раціу. Контракт із Райо у нього діє до 2028 року. Трансфермаркт оцінює футболіста в 12 мільйонів євро. Головний скаут Реал Мадрида з пошуку іспанських талантів Андрес Пардо прийняв пропозицію Леганеса стати новим спортивним директором клубу. Йому буде довірено створення свого власного штабу. Qatar Sports Investments, інвестиційний фонд і мажоритарний власник ПСЖ, вивчає можливість придбання Малаги. Наразі клуб належить іспанській групі готелів та нерухомості Blue Bay та катарському бізнесмену Абдулі Альтані. Але при цьому клуб перебуває під судовим управлінням, що завжди перешкоджало будь-яким операціям з купівлі, в тому числі з боку QSI на чолі з Насером Аль-Хелаїфі, який нещодавно розпочав політику розширення, придбавши 21% акцій португальського клубу Брага. Фонд QSI вже деякий час вивчає можливість придбання іспанського клубу, оскільки вважає її дуже привабливим проектом. По-перше, через велику футбольну історію клубу та його потенціал, плани реконструкції стадіону і той факт, що він стане одним з місць проведення чемпіонату світу 2030 року. Барселона може продовжити контракт із Ансу Фаті до 2030 року. Футболісту можуть видати новий контракт, щоб розставити його зарплату на довгі роки і уникнути фінансового фейерплей. Форвард Олімпіакоса та збірної України Роман Яремчук оголосив про підписання особистого контракту із брендом Adidas. Про це гравець повідомив в Інстаграм, додавши фото з генеральним директором Adidas Україна Ігором Мариничем. Український гравець Борнмута Ілля Забарний перебуває у сфері інтересів італійського Мілана. Спортивний директор клубу серії А особисто зацікавлений у підписанні футболіста. Назарій Русин влітку залишить Сандерленд. Клуб не розраховує на футболіста. Назарій зараз грає на правах оренди в Хорватії. Однак хорватський клуб не готовий продовжувати оренду футболіста. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.